Вітаю, друзі! Я Віталій Портников і це проект «Вкрадений світ». Як Росії і в імперські часи, і особливо в радянські, вдавалося втримувати контроль над Україною, над українським народом. Це, до речі, стосується насамперед існування незалежної України після 1991 року. Адже стало очевидно, що в цій ситуації втримання контролю – це набагато більш серйозна задача, ніж в російські і радянські часи. В часи Російської імперії і Радянського Союзу можна було говорити про те, що Санкт-Петербург, Петроград і Москва могли насамперед розраховувати на силу, на свої силові структури, на свою освітню і культурну політику. Вони були господарями на цій території. А от що робити, коли існують інститути незалежної держави, коли ти не можеш все проконтролювати? І разом із цим прагнеш утримати сусідню країну в орбіті власного впливу та ба більше сподіваєшся, що рано чи пізно ця країна стане частиною твоєї власної території. Ну і відповідь на ці питання є досить простою. Розділяй і владарюй. Вічна стратегія будь-якої імперії. Ніде правди, діти. Вже радянська Україна була досить строкатим утворенням з точки зору настроїв населення. В склад цієї радянської України після того, як більшовики остаточно перемогли у боротьбі за владу, увійшли території центральної України, в яких ще живим було українське село з його мовою, культурною традиціями, із портретами Шевченка в кожній хаті, із фольклорними колективами, із церковними школами, в яких також українського змісту було чимало. І разом із цим індустріальний схід і південь, де було чимало переселенців з усіх регіонів Російської імперії. Додамо до цього ще й трагедію Голодомору, коли величезна частина українського сільського населення була знищена або змушена була залишити свої домівки. А перед цим, до речі, була ще й колективізація, коли величезну кількість людей з цього самого українського села переселяли до Сибіру. Додамо сталінські репресії, коли велику частину української інтелігенції знищували або відправляли до таборів, згодом не дозволяли повертатися на територію радянської України, навіть коли закінчується термін ув'язнення. І ми побачимо, як змінювався склад населення на центральній Україні, на східній, на південній. Побачимо, як змінювалася кількість носіїв української мови у різних регіонах. І так вже закладалися ці, я б сказав, можливості для ймовірного конфлікту ідентичності, який тоді не спостерігався з тієї простої причини, що все це було, так би мовити, під тиском комуністичних репресій. У 1939 році відбулася ще одна не менш важлива подія. Радянський Союз приєднав до радянської України території, які на той момент були територіями Польщі і Румунії. Після Другої світової війни до складу радянської України увійшла ще й Закарпатська область, яка до цього була частиною Чехословаччини. Ці території ніколи не були частиною Російської імперії, ніколи не зазнавали цієї політики русифікації, якій піддавалися всі інші регіони України. У кожного такого регіону була своя доля. Галичина була довгий час частиною польської корони, а згодом і Австро-Угорської імперії. І на території Галичини, а Львів, як відомо, був столицею королівства Галичини і Лодомерії, йшла така культурна конференція, конкуренція між польською, українською, німецькомовною культурами. І про якусь наполегливу політику щодо знищення української культури чи українських церковних традицій, як це було вже потім у радянській Україні з Українською греко-католицькою церквою, і мови не йшлося. Буковина, яка також була частиною Австро-Угорщини, а після цього і незалежної Румунії, також була, можна сказати, ареною для румуномовної, україномовної, німецькомовної культурної конкуренції. Ну і, зрештою, була ще Волинь, яка була частиною Російської імперії, але два десятиріччя провела у складі довоєнної Польщі, що також змінило ідентичність цього українського регіону. І я б сказав, політичну ідентичність також, адже люди 20 років жили без комуністичних репресій, без русифікаторської політики, хоча і з тенденціями до полонізації цього українського регіону.
Не забуваємо і про Закарпаття, яке було частиною Королівства Угорщина у Австро-Угорщини, а згодом 20 років прожило у демократичній Чехословаччині. І от всі ці регіони стають єдиним цілим з радянською Україною, яка вже пережила свій період репресій. І разом живуть, але дуже по-різному. Кілька десятиріч поспіль після Другої світової війни. І я завжди нагадую, що тільки після смерті Сталіна у 1953 році в Москві вирішили, що етнічний українець може стати першим секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Республіки. Тобто вперше дозволили етнічному українцю бути керівником, реальним керівником Української РСР. Через кілька десятиріч після появи радянської України вже з'явилася така умовна довіра. Але от, скажімо, у Львівській області такої довіри не з'явилося до самого кінця існування Радянського Союзу. Ніколи не було першого секретаря Львівського обкому партії, який був би вихідцем з Галичини. Тому що недовіра радянського керівництва до мешканців Львівської, Івано-Франківської чи Тернопільської областей була навіть більшою, ніж недовіра до мешканців Латвії, Литви і Естонії, які у 1940 році були окуповані радянськими військами і приєднані до Радянського Союзу внаслідок домовленостей між Сталіним і Гітлером. Таким чином, на момент, коли Україну було проголошено, ми вже бачили реальний конфлікт ідентичностей серед населення, який був обумовлений і регіональними причинами, і, можна сказати, тими національними і ідеологічними орієнтирами, які завжди з'являються у людей після того, як закінчується період такої жорстокої диктатури. Це також потрібно усвідомлювати. Ми побачили людей, які вважали себе за класичних українців. Так, як хтось вважає себе класичним поляком чи класичним румуном. Людина розмовляє українською мовою, вона вважає Україну такою самою частиною європейського світу, як Польщу чи Румунію, чи Угорщину. Вона сподівається на європейський вибір своєї країни, на те, що країна стане членом Європейського Союзу, позбудеться ось цих часів імперського впливу остаточно, так ніби і не було їх ніколи.
І разом із цим велика частина населення, яке продовжує сприймати Україну як частину цивілізаційного русского міра, яка не проти того, щоб незалежна Україна існувала, однак як країна загалом російськомовна чи двомовна, яка може існувати тільки у союзі з Росією. У 90-ті роки говорили у союзі з демократичною Росією, адже абсолютно очевидно, що Україна – це така консервативна напівкомуністична держава, а у Росії відбувається демократичний експеримент Бориса Єльцина. Реформи йдуть набагато швидше, ніж в Україні, і тому Україні потрібно на Росію орієнтуватися. Ну і разом із цим велика частина людей, які взагалі не дуже розуміють, що таке державність, які продовжують сприймати Україну так, як сприймали її до проголошення незалежності, як територію, просто як звичайну територію. І які могли і Радянський Союз не сприймати як якусь державність, а просто як інституцію, яка дає можливість якось вижити. Може, навіть і не свою інституцію, а таку, яка з'явилася незрозумілим чином. Ну і таке саме байдуже ставлення до Радянського Союзу переноситься на байдуже ставлення до України. Тут для Москви відкриваються, звичайно, неймовірні можливості грати на суперечках між всіми цими ідентичностями, створювати політичні сили, які будуть орієнтуватися саме на такі ідентичності. Варто просто нагадати, що вже 1994 року на президентських виборах в Україні конкуренція йде між кандидатом, який виступає за незалежницький розвиток України, чинним президентом Леонідом Кравчуком, і претендентом на посаду президента, колишнім прем'єр-міністром Леонідом Кучмою, який говорить про необхідність відновлення взаємин з Російською Федерацією, який обіцяє, що російська мова обов'язково буде службовою, так би мовити, мовою в новій Україні. І на цій історії спекуляції з російською мовою буде робити кар'єру ціла генерація українських політиків. Аж до Віктора Януковича, який 2004 року перед першим Майданом обіцятиме своїм виборцям, що якщо його оберуть президентом України, він обов'язково зробить російську мову другою державною мовою в Україні. Так, як російську мову другою державною мовою в Білорусі зробив інший московський ставленик – огидний Олександр Лукашенко. Ну і от в цій ситуації, звичайно ж, ми маємо бачити ще й чіткий такий водорозділ між тими, хто вірить в незалежну європейську демократичну Україну, І тими, хто продовжує сподіватися, що Україна навіть як незалежна держава залишиться частиною русского міра, залишиться головним союзником Російської Федерації, якою б ця Російська Федерація не була. У 2004 році цей цивілізаційний поділ між прихильниками незалежної європейської України і зросійщеної України стає політичним. Партія регіонів Віктора Януковича стає, можна сказати, прапороносцем цієї проросійської України, і спирається вона насамперед на голоси мешканців східних і південних регіонів України. Однак цього електорату недостатньо, щоб забезпечити владу такій політичній силі. Як електорату центральних і західних областей України недостатньо, щоб забезпечити владу проукраїнським політикам. Що ж тоді визначальним є у розвитку української державності? Настрої тих, хто в принципі не сприймає Україну як державу, для яких немає значення, яким шляхом вона буде розвиватися, тільки щоб економічно була підтримана певна стабільність. Саме ці люди і визначають вектор українського розвитку протягом наступних десятиріч. І тільки напад Росії на Україну після другого Майдану 2013-2014 років починає зміщувати ситуацію в бік тих, хто пояснює, тільки суверенна європейська Україна здатна себе захистити, може вижити. Однак війна впливає на українське суспільство ще одним чином. Посилюються позиції тих, хто вірить у можливість домовленості з російським диктатором Володимиром Путіним. Тих, хто вважає, що припинення конфлікту, який розпочався внаслідок російського нападу у 2014 році і анексії Криму, є головною задачею до української державності. І у 2019 році ми бачимо дивовижну коаліцію, коли за нового українського президента Володимира Зеленського у другому турі президентських виборів голосують як прихильники так званих націонал-демократичних кандидатів, так і прихильники так званого «русского міра», так і люди, які продовжують сприймати Україну виключно як територію спокою, який має бути відновлений новим очільником держави. Та й сам Володимир Зеленський обіцяє припинити війну і покладає відповідальність за продовження конфлікту на свого попередника Петра Порошенка і українську владу, сформовану після перемоги революції 2013-2014 років, а зовсім не на російського президента Володимира Путіна. Прихильників цієї ідеї очікує жорстке розочарування. Ніяких реальних домовленостей з Путіним, як і слід було очікувати, досягти не вдається. Російський очільник очікує від України виключно капітуляції на своїх умовах. Такої капітуляції, яка б могла не просто дестабілізувати Україну, але й прискорити її приєднання до Російської Федерації в якості частини території. А з цим, як виявляється, не погоджуються ані прихильники демократичної європейської України, ані прихильники України проросійської, які б хотіли все ж таки збереження української держави як самостійного суб'єкту наслідок багаторічного існування Української РСР. І це також, можна сказати, коаліція. І ця коаліція бачить, як Путін не збирається поступатися своїми підходами, і 24 лютого 2022 року починає остаточний бій за знищення української держави. Бій, який мав закінчитися трьохденним захопленням української столиці, але вже продовжується більше 2,5 років боями між російською і українською армією. І таким чином можна сказати, що саме ця драматична ситуація руйнує той конфлікт ідентичності, який існував в Україні всі радянські і пострадянські роки. Все більшій кількістю людей стає очевидно, що вижити Україна зможе тільки як демократична, європейська і сильна держава. Що ніякої альтернативи такому розвитку немає, тому що це якраз питання фізичного виживання і держави, і людей. І що опція, яка бачить Україну як союзницю Росії, зазнала остаточної поразки, хоча б тому, що Росія не вбачає в Україні ніякого союзника, а вбачає виключно частину власної території чи в кращому варіанті васала, підконтрольну країну, керівництво якої буде виконувати будь-які забаганки Кремля. От як це відбувається, до речі, у сусідній Білорусі з її окупаційним очільником Олександром Лукашенком. Ну і, звичайно, ті люди, які запитували, яка різниця, як називається вулиця, також зазнали абсолютної цивілізаційної поразки. Тому що питання не в тому, чи заасфальтована вулиця чи ні, а питання в тому, наскільки безпечно на такій вулиці жити. А безпека – це ще й назва вулиці, тому що коли вулиця названа прізвищем твого потенційного окупанта, окупант обов'язково прийде за своїм. І таким чином зараз у цих згарищах Великої війни, терміни закінчення якої нікому не відомі, формуються підстави для того, щоб конфлікт ідентичностей в Україні закінчився раз і назавжди. І те населення, яке буде жити на території майбутньої повоєнної української держави, ніколи вже не знали цього конфлікту і дійсно створювали Україну як європейську, демократичну, україноцентричну державу, яка буде частиною цивілізованого світу, частиною Європейського Союзу, частиною НАТО, яка буде плекати власні культурницькі пріоритети і громадяни якої будуть розмовляти саме українською мовою, а не мовою держави, яка вирішила знищити Україну за 3 короткі дні, які перетворилися вже майже на 3 довгі роки. І за великим рахунком, оцей інструмент владарювання в Україні, який був важливим орієнтиром і для царів, і для генеральних секретарів, і для російських президентів, він фактично знешкоджений Володимиром Путіним після 24 лютого 2022 року. В трагедіях, в випробуваннях, в бомбардуваннях, в пошуку виходу з війни український конфлікт ідентичності закінчується остаточно. Дякую, друзі. Зустрінемося в проєкті «Вкрадений світ». Хай щастить!